Зміївський район є одним з наймальовничіших куточків лівобережної України. Повноводний Сіверський Донець, ріки Уди, Мжа, чисельні озера в заплавах Дінця, прибережні гірські кручі і широкі тераси, вікові дубові гаї, соснові бори, квітучі галявини і луки. Все це придає місцевості особливо неповторної краси і кожен рік приваблює сюди тисячі туристів. Але Зміївщина славиться не лише своїми неповторними ландшафтами. На її території розташовано багато цікавих, нерідко унікальних об'єктів, знайомство з якими допоможе краще пізнати нашу історію. Одна із таких історичних пам'яток духовності – каплиця храму Христа Спасителя Спасів Скит. Тож повернемося у далекий тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. сімнадцятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року біля станції Борки сталася катастрофа потягу. В поїзді подорожував імператор Олександр Третій і його родина. У цій аварії загинуло десятки людей, які супроводжували імператора. Але імператорська родина лишилася неушкодженою. Вагон-їдальня, у який подорожував імператор, після аварії перетворилася на купу уламків. Уціліла лише ікона Христа Спасителя. Можливо, саме ця знахідка і той факт, що імператор і його родина вижили після аварії, стала поштовхом для будівництва храму на місці катастрофи. Через рік тут відслужили урочистий молебень і збудували дерев'яну церкву. До пам'ятного місця потягнулися віряни. Також був оголошений всеросійський конкурс на проєкт нового собора. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році почалося будівництво комплексу храмів за проєктом архітектора Марфельда. Навколо храму виросло поселення і монастир із дивовижною назвою Спасів Скит. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Олександр Третій з родиною приїздить на місце освячення храма Христа Спасителя і каплиці Спаса Нерукотворного. На колись пустинному місці виріс чудовий храмовий комплекс, один із найкрасивіших у Російській імперії, побудований у російсько-візантійському стилі сімнадцятого століття. У сонячну ясну погоду сяйво золотих куполів храму було видно навіть у Харкові. У тисяча дев'ятисотому році храм, капличка та навколишні землі були передані у підпорядкування Міністерства шляхів сполучення. З тих пір цей духовний комплекс, на території якого відкрили притулок для інвалідів-залізничників, церковно-приходську школу, народну безкоштовну бібліотеку і лікарню, для працівників магістралі став рідним.
двадцяте століття внесло свої корективи, змінилися кордони, умови життя та назви. Спасів Скит був перейменований у станцію Першотравневе. Політичні буревії пронеслися над світом, змітаючи все на своєму шляху. Але храм Христа Спасителя вистояв. Здавалося, що у цій тихій обителі завмер час і душа розчиняється у вічності. Але війна не турбується за душу. сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року під час наступу радянських військ храм було взірвано. У напівзруйнованій каплиці Спаса Нерукотворного влаштували склад з отрутохімікатами. І знадобилося більше ніж півсторіччя, щоб знову згадали про храм. У дві тисячі другому році керівництво Південної залізниці розробило програму щодо відновлення архітектурних пам'яток Слобожанщини. Прийшов час збирати каміння і воскрешати втрачені святині. Будівельникам було непросто, не порушуючи цілісності архітектури, відродити кожен фрагмент каплиці. І як навесні пробуджується природа і розквітають квіти, так засяяв у променях сонця золотий купол Спаса Нерукотворного. Відтепер у розкладі залізничних потягів з'явилася нова, а точніше відроджена станція Спасів Скит. Сьогодні у цьому святому місці у вихідні дні і великі свята зупиняються електропотяги. І у всіх людей є час, щоб помолитися у цій святині. Сюди приїздять на екскурсію дорослі та діти, викладають уроки історії. Невправду говорять, що коли зруйнований і відбудований храм лише копія свого попередника. Ні, Спасів Скит такий же, як і більш ніж сторіччя тому. Адже існує незрима пам'ять простору, що проросла у нову будівлю старим корінням.